Всім хаю, з вами Форсі. Сьогодні ми пограємо гру під назвою Майнкрафт з читами. І так, заходимо. Зважайте. Куди заходимо? На lackyverse. Я сил, е, не ссылку, а е, на самий сервер кину в описанні. Так, я нині знімаю BedWars. Скоро заходимо в быстрый старт. І так, команда червона. Скоро роблю ось так. Антивідкидування. Не кажіть, що я читер, я, я вам чити скину. Я навчусь ними користуватися. Навчу вас ними користуватися. Ось так. Кілавра майже всі знають, що це за чит. І попереджаю, я так паркурю, як ви вмієте. Як ви вмієте ламати бедрок на виживанні. На який пішли. Не будемо фігньою страдати. Ах ти, йолки. Дайте мені, будь ласка. Ай-яй-яй-яй. Я знаю, я як лох. Але нічого. Тут-тут-тут-тут. Е, дайте мені, ви що обнагля... Капець! А як це тобто? Як? Як це можливо? <coughs> Зроблю так от. Ось так може мене чути. Краще. Та блін, то дайте мені ну хоч на меча не збирати. Але дураки. Я не можу, які вони дураки. Дайте, будь ласка. Я скоро достроюсь до центру. Люди добрі, дебіли. Іди сюди, давай, давай, давай. Мені ще три, ще три, ще три, ще три, ще три, ще три. Нужно. Єса. Два точніше. Блін, точняк. Давайте скоро дебіли стройтесь. Або дайте. Коротше, стройтесь. І попереджаю, так, в мене два чанка, я дебіл. Я то знаю. Ай, боже, підберу якусь фігню. О, о, о! Друг читер, друг читер. Ах ти ж дебіл, давай. Погнали. Я пішов до якихось... А, до жовтих. Блін. Угу. Ах, ви ж давайте, ви підстроїтесь, підстроїтесь, дебіли козак. Блін, мене забили, як я, як я, не, я не знаю. Опа, наші. Наші, наші, опа, наші. Опа, на. Я не жадніна. Так, ось так. Ось так. І ось так. І знаю, є такий чит, як Кілаура.
Goodbye! Блін, нашої кроватки нема. Ідеально, правда? Правда. Я лошара? Лошара, правильно? О, божечко. Що я такий лох? Ай, ще один читер. Єдряний ти карапузик. Пішов до жовтих ламати. Йдіть ви в пеньочок, в пеньочок. Ай-яй-яй, тоже читер! Ай-яй-яй! Короче, я ще раз зіграю. Блін, стойкі лаври. М-м, йду за розових. Нема- Мені нема різниці. За кого я. Будь ласка, бери. М-м, мені ще одне желізо. Дякую. І ось це такий чит на скоросне строєння. Да. Є такий чит, як скоросне строєння, який. Але попереджаю, він дуже баганий. Дивіться. Раз, два. Зараз блок може просто зникнути. Ні, не зник. Ця карта прикольна, вона не багана. І вибачаю зразу за звуки на задньому плані. Бо я ж все-таки не в місті живу, не в одній квартирі, як всі, блін. А я дебіл в сільських умовах знімаю. Ви скажіть, я розумний? Правильно. Тупий, як пеньок, блін. І то пеньок розумніший. А. Не можеш скорше? Я без тої фігні і то скорше обстроюся. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Кілавра включити, і я пішов. Так, ти... Иди сюда, огребаешь! Иди сюда, огребаешь! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Goodbye. Ту-ту-ту. п'ять плюс п'ять монет, як бачите. Ах ви ж! Иди сюда на! Не... Капець! Нас вже два рази підряд зламали. Ай. Ой, ай, ай, ой, ой, ой. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Скажіть, правда я вмію грати? Правда. Два рази за, за гру зламали. Офігенно. Тун-тун-тун-тун. Тун. Иди сюда, иди сюда.
Тун-тун-тун-тун-тун. Ніхто не біжить, ніхто не біжить, ніхто не біжить, ніхто не біжить. Ніхто не біжить, ніхто не біжить, ніхто не біжить. Коротше, я теж піш... я піду собі на центр, чуть-чуть налутаюсь. Або зараз піду до якихось дебі... Якраз до оранжевих піду. Е, якщо хочете ще про гру танки онлайн, але з другом грати, то будь ласка. Тун-тун-тун-ту-ду-дун. Тун-тун. Ах ти ж придурок малий. Іди сюди, огрібаєш. Іди сюди, огрібаєш. Ні, ні, ні. Ах ти ж йо. Сильно хочеш підійти ще раз? Окей. Щоб я підійшов? Окей, будь ласка, ну на. От тепер я передумав до них йти. Передумав, передумав. Я передумав. У нього алмазний меч. Ти дебіл. Ти знаєш? Правильно. Не знаєш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Иди сюда, огребаешь. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін. Ви це знаєте, що я лох? Правильно. Якщо знаєте, то ви дуже великі молодці. За них за Ані. Ай, пофіг за зелених за. Ну, знову пробуємо раз. Блін, да ж я його проходив. Я ж паркур проходив. Ви що? Ви що, люди? А Федя тупий. Тупий! А Федь. Ту-ту. Чому я не все підібрав? Чому я все не підібрав? Не підібрав. Дайте, будь ласка, все. Мені би одне желізо ідеально. Тепер купляю блоки. Так, йду, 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 я сюди. Далі включаю ось так, ось так. Ти дебіл? Ні, ну ти дебіл. Я що казав, бачила? Бачите лагані. Тун-тун-тун-тун. Кілавра. Антивідкидання і всяка фігня. Всяка прочая фігня. Ти ти в жопу. Дурне на голову, я не можу. Якщо ви ще хочете, щоб я зняв виживання, от то... Ти дебіл? Якщо ви хочете зняти виживання, пишіть в коментах.
І, будь ласка, наберіть побільше лайків, щоб мені нарешті дали бабло. Я куплю собі новий комп'ютер і в сто раз більше віндосів буде. Ти дебіл! Ти дебіл! Бачите, які в нас в команді розумні? Ще й shift не зажався. Ідеально вообще. Капець. У мене двадцять чотири, двадцять з чимось F P S. Класно, правда? Ну, а ні. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Да ви дебіли! Можна нормально пограти, будь ласка, люди, в нас є в команді хоч хтось нормальний. Правильно, нема. Бум. Ви дебіли. Чому ви не хочете... Скажіть, вони розумні? Скажіть, будь ласка, вони розумні? Я не можу. І що мені робити? З такими дебілусами? Правильно. I believe I can fly. Блін. Можливо, ви бачите, мені вискочила фігня, що це от. Від Clan Master. Ту фігню треба очистити. Та мене, будь ласка, дайте мені достроїтись скоро. Я від вас більше ніфіги ще не хочу. Дякую. Де в пеньок? Ай. Бачите, бачите, яка в нас розумна команда? У мене дев'ять блоків. А нічого, я собі зараз заб'ю, наб'ю собі блоків нормально так. Так, набив собі трошки. Тепер ти ходи сюди. Ах ти ж. Все ж иди сюда на это. Ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй! Ай-яй-яй, мене та фігня з Clan Master, мене тільки що підлагало, просто рівно йшов. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. В когось лук. Ні, в, ні в кого лука нема в руках. Ай-яй-яй. Иди сюда, грибаєш! Ми зелені, так, правильно. Значить, ми пішли. Я пішов на свою базу.
Три, чотири, п'ять. Тун, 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 тудун, тун, тудун. Тун, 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 тудун. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Yes. Ти дебіл! Ну ви і дебіли, конечно же. Вони мене хочуть вбити, да? Що зробиш? Що зробити? Я не можу. Від їхнього дебілізму я фігію. Скоро застроїмо кроватку. Ай-яй-яй, ай-яй, ай. Короче. Ви дебіли? Ви точно дебіли, ви то знали? Дебіли. Вибачте, будь ласка, як з ними можливо грати? Я один нормальний. Капець. Я поставлю поки на паузу. І так, все, я продовжую. Дебіли. Я фігею від них. Але дебіли. Ні, ну скажіть, з ними можливо грати? Як? Промовчу. Фу. І що мені робити? І зараз знову динаміт постав. Я що казав? Дивіться, які вони дебіли. Ви дебіли. І що ви мене хочете підірвати? Тобі в рило дати? Тобі дебілу кусок в рило дати?
Дякую, палітушки. Бум, baby. Правильно, два хп. Ай, ноги затерпли. Ти думаєш, мене підірвеш? Что-то слабо. Нога затерпла, нога затерпла, нога затерпла, нога затерпла, нога затерпла. Що мені робити? Правильно, просто робити отак. Раз. І два. Потім робити ось так. Робити ось так. Робити ось так. І робити ось так. Не забувайте. Ви вже поняли, до чого це діло. Так, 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 правильно, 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 правильно. Ви вже самі поняли. Не забувайте підписуватись. З вами був я, Форест. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. І всім пока! Пока!